У Ленінському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід інспектору відділу будівництва обласного управління Держпраці Анатолію Шумейку. Він попросив не показувати його обличчя. Чоловіка підозрюють у тому, що вимагав від підприємця гроші за реєстрацію декларації відповідності матеріально-технічної бази з питань охорони праці. Свої послуги оцінив в 15 тисяч гривень. Прокурор просив суд обрати підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу 200 тисяч гривень. Захисник вважає, ознак вимагання у цій справі немає.
Ці декларації будь-яка особа, суб'єкт господарювання, юридична чи фізична, повідомляє, подає, і це повідомлення про те, що вони можуть розпочинати такі роботи. Це просто повідомлення, а не якась дозвільна система. Ці декларації лежать на сайті, вони оскановані, і безпосередньо сам Шумейко до оприлюднення цих декларацій взагалі не має ніякого відношення. Вони здаються в ЦНАП.
Просив суд обрати підзахисному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. На цих фотографіях поліції області ви бачите, як затримували Анатолія Шумейка 3 серпня. Йому 66 років, 7 років працює в управлінні Держпраці. Каже, через хворобу дружини має щодня бути вдома.
Її тільки треба водити за руку по двору, все, ну, по хаті, так вона по стіночку перетримується. Вітер подув, і вона падає, і треба підтримати. Ну, це така в неї хвороба.
Суддя Леонід Плохотніченко ухвалив таке рішення.
Запобіжний захід, домашній арешт, який полягає в забороні останньому з 4.08.2022 року до 3.10.2022 року залишати житло у період часу з 22 години до 7 години щоденно, звільнити з-під варти в залі суду негайно.
Я вас люблю.
Враховуючи те, що ми просили нічний домашній арешт, і ми його отримали за ухвалою слідчого судді, ми не можемо не бути задоволені.
З приводу того задоволення чи ні, необхідно спочатку ознайомитися з повним текстом ухвали, і після цього вже буде прийнято рішення щодо оскарження.
Про підозру в хабарництві працівнику Держпраці дізнались з засобів масової інформації, сказала Суспільному спеціалістка з запобігання та виявлення корупції обласного управління Держпраці Ангеліна Мусієнко.
Позиція наша – це нульова толерантність до корупції. Це дійсно, якщо це буде рішенням суду визначено, обов'язково це буде проведено відсторонення і відповідно буде проводитись службове розслідування.
Розслідування у цій справі ведуть за статтею «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років із конфіскацією майна. Анна Добрань, Олександр Сметанко, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.